Тема, яка звучить так: інформаційні війни як складова перерозподілу власності в Україні. Передісторія цієї теми полягає в тому, що вельмишановні колеги з Укрінформу звернулись літом з проханням. Сергій Олександрович, достатньо багато питань виникло, особливо в контексті інформаційних війн, а ми знаємо, що це були пов'язані і з справою Тимошенко, з газовими питаннями, російсько-українські стосунки і інші. А чи б не могли ви провести прес-конференцію, пов'язану з цим питанням? Аналіз проблеми засвідчив, що сьогодні немає інформаційних війн, існуючих просто самих по собі. Сьогодні насамперед реальна оцінка українських реалій полягає у тому, що в Україні завершується етап перерозподілу власності всіх типів, яка відбувається частково латентно, тобто в скритому режимі, і яка фактично йде як перший етап завершення і підготовки до президентських виборів в Україні. Зверніть увагу, я звертаю на те, що і не веду мову про парламентські вибори, я веду мову про вибори президентські. Яку ж власність, про яку ж власність йде мова? Я б хотів би, щоб ви зрозуміли, що питання власності не тільки лежить в контексті економічних речей. Насамперед питання власності політичної, власності адміністративної, власності економічної, власності інформаційної, тобто інформаційних джерел, які на сьогодні існують.
Дякую. Ну, Сергій Олександрович казав вже про політичну, економічну відповідальність. Я в своєму виступі хотів би зосередитися на такому понятті, як відповідальність соціальна. Чому? Тому що в розвинутих країнах, ну, передусім мова йде там про Європейський Союз, Сполучені Штати, тобто ті країни, на які ми традиційно намагаємося рівнятися, там поняття відповідальність є синонімом поняття власник. Тобто, якщо ти є власником, особливо в сфері бізнесу, і особливо, якщо твій бізнес є достатньо масштабним, ти повинен нести певну відповідальність. Зараз це питання в Європейському Союзі, передусім, меншою мірою в Сполучених Штатах, вийшло на перший план, тому що напередодні другої хвилі кризи країни, розвинуті країни світу, намагаються з цією кризою боротися передусім через посилення соціальної відповідальності бізнесу. Ну, за прикладами ходити далеко не потрібно, достатньо згадати приклад Уоррена Баффета або там Ліліан Беданкур у Франції, да, які звернулися офіційно до уряду з пропозицією суттєво підвищити податки на великий бізнес, тобто на людей, які заробляють серйозні, скажімо так, гроші, і заявили про те, що великий бізнес, він готовий на себе взяти більше соціальних зобов'язань, забрати їх передусім у держави.
Німеччина в даному плані, вона взагалі пішла своїм шляхом, там до уряду звернулися навіть не мільйонери, а люди, які є там вчителями, лікарями, але які мають достатньо багато просто власності, тобто вони, як вони самі заявили, мають надлишок грошей і готові цими грошима поділитися. Тут питання не йде про якийсь там альтруїзм або намагання просто ці гроші роздати. Справа в тому, що проблема розриву між багатими і бідними, вона є надзвичайно актуальною для Європейського Союзу.
Доброго дня, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. Хотів би продовжити тематичну лінію, яку заклав Сергій Олександрович з Ігорем Вячеславовичем.
Будешь говорить? З Ігорем Вячеславовичем.
Так, і хотів би заакцентувати вашу увагу на тих загрозах, які постають у питанні інвестиційної привабливості України, і якраз підвести під політичні аспекти загроз інвестиційної привабливості. Я думаю, ні для кого не секрет, що на початку 90-х років Україна опинилась в досить складній ситуації, обравши новий цивілізаційний шлях розвитку. Тим паче опинившись в досить складній геополітичній та геоекономічній ситуації. При тому, потрапивши якраз у активну фазу руйнування двополісної архітектоніки світу і опинившись у поясі країн, що без сумніву можна віднести до тих, які лягли в основу нової архітектури світу. <clears throat> Абсолютно зрозумілим є і те, що за таких обставин новосформовані українські фінансово-промислові групи та їх політичні лобі протягом 20 останніх років використовували і, скоріш за все, будуть використовувати неоднозначний процес розвитку української економіки та її яскраво виражений транзитний характер.
Доброго дня. Я дуже коротко стосовно тенденції ситуації у інформаційному інтернет-просторі в українському сегменті. Ну, я тут думав проаналізувати топ-5 тем, але якщо так просто коротко проаналізувати тенденцію, те, що їх всіх поєднує, це те, що у усіх коментарях присутній такий настрій на очікування якихось заворушень. Да? Тобто це соціальна напруга, яка таки зростає в суспільстві, вона викликає такий стан повзучої агресії, яка дійсно може такими вже сплесками, вона навіть вже проявляється, як там, наприклад, штурм Верховної Ради афганцями, да, протистояння там у селах мешканців із міліцією, таке інше. Але це відчув навіть прем'єр-міністр, і вчора він зустрівся із блогерами українськими, але Я думаю, що така зустріч зробить дуже вагомий внесок у спілкування в інтернет держави і інтернет-суспільства, бо одна, наприклад, з цих п'яти топ-тем – це поведінка кортежа прем'єр-міністра на вулицях України. Да? Тобто всі обговорюють ці ролики в Ютубі, да, коли там кортеж прем'єр-міністра їде по зустрічній полосі, або коли там рекомендує зупинитися автомобілям. І це сприймається не як те, що охоронець прем'єр-міністра не зневажає водія долбаної Тойоти, да, цитата, а це як ставлення влади до громадян.